Дівчатка, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і я твій тренер. Це канал з ефективними тренуваннями. Сьогодні у нас з вами тренування на сіднички. Буде воно приблизно дванадцять хвилин і я пропоную розпочинати. Так, всього у нас буде сімнадцять вправ. Всі вправи абсолютно різні. Працюємо тридцять секунд робота і десять секунд відпочинок. Так, через десять секунд розпочинаємо. Перша вправа – класичний присід. Ніжки трішки ширше ширини плечей і поїхали. Один, два, три. Видихаємо вверху, п'яточкою тиснемо, напружуємо сіднички і працюємо. Сильно не спішимо, слідкуємо за технікою виконання. Фу, обережно, тримаємо баланс. І відпочиваємо. Так, наступна наша вправа – присід і випад назад. Я думаю, що я відідвину килимок, він поки нам не потрібен. Так, вправи ви бачите і поїхали. Присід, випад, не спішимо. Випад на другу. Присід, випад, присід, випад, випад, знов випад. Видихаємо обов'язково, не затримуємо дихання. Відпочиваємо і наступна вправа – зворотній випад. Так, я стану боком. Поїхали. Один, піднялись. Два. Таз не підкручуємо ось так. Коліна м'якенькі. Видих вверху і видих. Видих. Корпус трішки подаємо вперед. І змінюємо ніжку. Фух, трішки на вас довернусь. Так. Три, два, один. Поїхали. І видих. Раз. І видих.
Слідкуємо за колінами. Погляд вперед перед собою. Шия, продовження хребта. Не спішимо. Так, наступна вправа. Добрий ранок на одну ногу. Ручки за головою, одну ніжку назад і нахиляємо корпус, відводимо таз назад. Максимально відвели таз назад і п'яточкою тиснемо і затискаємо вгорі сіднички. Слідкуємо за спинкою, не округляємо її. Працює лише опірна ніжка. І видихаємо. І змінюємо ніжку. Оця ніжка в нас не працює, працює лише опірна. Так, ручки за головою. Погнали. Раз, два, три. Угу. Не прогинаємось. Слідкуємо за нашим попереком. Лопаточки тримаємо. Відпочиваємо. Так. Наступна вправа. Нам треба килимочок. Можна поставити на паузу і дістати його. Ми стаємо на лікті, і у нас мах зігнутою ніжкою. Раз, два, три. Ось так працюємо, не прогинаємось. Нема мети сильно високо закинути ніжку. Тобто, якщо ви будете намагатися сильно високо її закинути, ви будете автоматично прогинатись. Нам це не потрібно. Носочок натягнутий на себе і максимально працює сідничка. Є. Да, давайте на другу ніжку. Так, носочок, ніжка, яка не працює, у нас лежить. Не стоїть, а лежить. Погнали на другу. Раз. Видих. Видих. Працюємо з ліктів для того, щоб було більше розтягнення в м'язах сідничок. Наче щось намагаєтесь виштовхнути.
Так, відпочинемо трішки. І далі у нас мах прямою ніжкою. Все те саме, залишаємо в цьому положенні, лише вирівнюємо ніжку. І погнали. Один. Те ж саме, той ж самий принцип. Сильно високо ніжку не закидаємо для того, щоб не прогинатись. Корпус у нас повністю статичний. Внизу трошки розслабили м'яз, потім затиснули і виштовхнули себе догори.
Wings on my back, stay lit like a matchstick.
Корпусом не працюємо.
We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They call this a quick
Є. Тепер давайте другу ніжку вирівняли. Ще п'ять секунд, відпочиночок. І погнали. Один. Працюємо. Ніжка пряма, можна трішки зігнути в коліні. Тоді буде менше відчуватись біцепс стегна, якщо вам тягне. Дихаємо, корпус тримаємо. Пресик теж у нас напружений. Животик у нас не висить, він не розслаблений. Є. Наступна вправа. Так, мах прямою ніжкою. Все те саме. Дивіться, махнули, зігнули ніжку і ось так опустили. Мах, ніжку зігнули, вирівняли, опустили. Раз, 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 опустили. Всі рухи в нас чіткі. Не треба сильно там мотиляти ніжкою. Тобто чітко підняли, зігнули, розігнули, потім опустили. Зігнули, розігнули, опустили. Підключається задня поверхня стегна в цій вправі. Так, давайте другу ніжку. Трішки відпочинок. Так. Погнали. Раз, зігнули, розігнули, опустили. Зігнули, розігнули, опустили. І працюємо. Фокусуємось на кожному русі. Все робимо чітко. Раз, зігнули, розігнули, опустили. Зігнули, розігнули, опустили. Так. Є. Так, далі у нас з вами пожежний гідрант з прямих ручок. Стаємо на прямі ручки, одним під плечовим суглобчиком. Ніжку будемо в бік ось так відводити. Раз, два. Корпус може трішки в сторону вас хилити, це нічого. Головне, не прогинайтесь і сильно теж їм не хитайте. Раз. Також немає, знову ж таки, цілі максимально задерти ніжку. Головне, щоб ви відчули середній сідничний м'яз.
У верхній точці можна на секунду затриматись. Опустили. Затримались, опустили. Є. Давайте на другу. Трішки відпочинок. Фух. Так. Погнали. Раз. Опустили. Два. Опустили. Є. Опустили. На секунду затримались, опустили. Раз. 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 Сідничка у нас працює ізольовано в цих останніх вправах. Опустили. Є. Наступна вправа в нас з вами сідничний місток з ручок. Пальчики вздовж тіла, ніжки приблизно по килимочку, носочки трішки розставили, підняли таз, опустили. Підняли, опустили. Внизу повністю сіднички не кладемо. Піднімаємо до паралелі з полом. Видих. Видих. Якщо важко, можна зробити класичний місток просто з положення лежачи. Є. Тепер лягаємо на підлогу. Так. Ніжку кладемо на ніжку, ручки вздовж тіла. Працює одна ніжка. Раз, сідничний місток на одній нозі. Раз, внизу не кладемо сіднички повністю. Є. Максимально вгорі затискаємо. Можна пощупати сіднички і відчути, як вони працюють. Видихаємо вгорі. Є. І змінюємо ніжку. Раз. Все те саме. Погнали. Раз. Опустили. Два. П'яточкою максимально тиснемо. Нікуди не спішимо, виконуємо все плавно. Видихаємо вгорі. Видих. Видих. П'яточкою затиснули. Є. Дівчатка, це була остання вправа. Дякую, що були на цьому тренуванні. Бажаю вам класних успіхів і зустрінемось на наступному тренуванні. Бувай!